Про що хотів ще розповісти? Чому я працюю в Uklon? Я в таксі вже, ну, трішки більше 2 років. Намагався працювати в Uber, зовсім не зайшов у ці подачі по 3-5 кілометрів і виплати раз на тиждень, і небагато заказів. Не пішло. Болт. Ну, можливо, за весь час, ну, зробив, ну, сотню заказів, десь так. Теж якось мені, ну, не дуже комфортно, не подобається, що, ну, ти не можеш обирати, куди ти хочеш їхати, куди не хочеш їхати, теж якось не моє. А Uklon, от прям добре, що тут можу сказати. Перше, що мені реально подобається, це те, чого нема в Болті, як я казав, що я сам можу вибирати райони міста, куди я хочу їхати, куди не хочу. По різним причинам, будь то погана дорога або дорожня обстановка, там пробки. Ось, якось так. Це перше. По-друге, дуже, ну, я працюю відсотків 95, мабуть, тільки по фільтрам. Тому що теж хочу якось контролювати цей процес. Цепочка мене якось не влаштовує, ну, тому що зазвичай там, за, ну, як сказати, сума за кілометр там менша, ніж по фільтрам. Так, по фільтрам ти трішки більше стоїш, але якось комфортніше. І я намагаюся після двох-трьох заказів стояти і моніторити дорожню обстановку. Тобто, ну, як я і казав, де пробка, все, я туди не їду. Тобто я дуже не люблю, мені краще їхати, ніж стояти. Ось, повторююсь. Виплати теж дуже зручно поповнювати баланс, на картку все приходить. І ще немаловажний фактор, що в Uklon, ну, прям мені дуже подобається, ну, підтримка.
Буває, звісно, коли тривога, тоді вони можуть там трубку не взяти, але відповідають у телеграмі без питань, тобто, ну, все прям дуже на великому рівні. Ось. А по поводу праці в ці дні, ну, насамперед, трішечки більше стало роботи, але, <laughs> звісно, ну так, важкувато. Ох, ну, нічого, працюємо. Що хотів сказати у кінці цього відео, це те, що коли керуєте авто, намагайтеся нікому не довіряти. Що я хочу цим сказати? Треба їздити так, немов усі навкруги учні. Тому що всі помиляються, не треба їздити на автоматі. Тобто треба завжди контролювати дорожню обстановку. І ще намагайтесь, будь ласка, бути добрішими, вічливими, пропускати інших водіїв на якихось перехрестях, на виїздах з парковок, з дворів. Там, ну, ви пропустите і вас пропустять. І, будь ласка, не перевищуйте. Ніколи не перевищуйте. Стільки я ось майже кожен день виїжджаю і думаю, ну може сьогодні я не побачу ніякої аварії. Блін, кожен день бачу декілька аварій різного характеру. Це дуже сумно. Основні причини ви їх добре знаєте. Це перевищення швидкості та недотримування дистанції. Це 90%. Тому, будь ласка, не перевищуйте. Поки це все. Гарного вечора, тихої ночі. Це для нас вже дуже давно актуально. Ну, все. Дякую.